Більше грошей на З С У і менше на бруківку. Саме з такими гаслами близько чотириста людей прийшли на акцію біля пам'ятника Тарасу Шевченку.
Важливо залишатися і завжди бути активним громадянином для того, щоб допомагати. Якщо, наприклад, мій фінансовий ресурс станом на зараз обмежений, то своєю активністю і своїм голосом я можу вплинути на Луцьку міську раду, де бюджет, в принципі, не обмежений, і вони мають можливість виділяти ці кошти у великих обсягах.
Це були треті по рахунку збори ініціативи «Спочатку дрони». Її учасники закликають жителів Луцької громади активніше брати участь у формуванні бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік та вимагати від чиновників і депутатів, щоб у нього включили чим більше коштів на З С У та цивільний захист.
Сьогодні така фінальна юридична наша діяльність, скажімо, ну як юридична, не діяльність взагалі, але далі будемо контролювати те, що ми будемо просити міську раду. Сьогодні ми підписуємо, голосу, ну, голосуємо нашу ініціативу, яку ми подаємо в Луцьку міську раду. Люди мають проголосувати за неї, як мінімум п'ятнадцять людей. Ми розуміємо, що буде більше ста, але хай буде більше ста, головне, щоб п'ятнадцять було. І ми звертаємося в Луцьку міську раду.
Учасники ініціативи пропонують Луцькій міській раді вільні кошти за результатами бюджету двадцять третього року спрямувати на армію і цивільний захист, в бюджеті дві тисячі двадцять четвертого року зменшити частку поточних ремонтів і не закладати витрати на капітальні ремонти, крім аварійних ремонтів критичної інфраструктури. Загальна сума на Збройні сили і цивільний захист у дві тисячі двадцять четвертому році має становити не менше восьмисот мільйонів гривень.
І не закладати витрат на капітальні ремонти і реконструкції, крім аварійних ремонтів і ремонтів об'єктів критичної інфраструктури. Ми ще точно не знаємо, знову ж, які це суми можуть бути, але от в контексті за, за цей рік можна буде проводити якісь аналогії з двадцять четвертим роком.
Далі слово за Луцькою міською радою. Акція не обмежилася лише зборами. Виступали чимало лучан, які висловлювали незадоволення роботою влади під час війни, адже очікували від неї більшої підтримки для армії. Волонтерка Алла Демчук підтримує ініціативу і спілкується з депутатами, щоб спонукати їх виділяти більше грошей на захисників.
Коли був, проходила сесія міськради, у мене в той час була спіл... перед самою сесією було спілкування з депутатами Алла Жупанюк. Е, до Алли Жупанюк я звернулася з двома от такими запитами.
Так, а вона їх оголошували на сесії.
Е, так, їх оголошували, депутати підтримали. І я рахую, що це, напевно, що завдяки тому розголосу, що ми надали.
У наступних планах ініціативи акція під Волинською обласною радою зранку восьмого листопада та комунікація з Луцькою міською радою щодо подальшого просування пропозицій активістів.